У кутку кімнати півмішка картоплі, у комірчині порожні банки і каструлі. А в холодильнику – та нема холодильника. Це ж предмет не першої необхідності, каже Ганна Йосипівна. Жінка бідкається, на дворі зима, треба якось грітися. Добре, що хороші люди трохи дров підкинули.
Половина уходит из 900 на лекарства. И там за свет не надо платить. Так что эти остатки мне на неделю даже мало, чтобы прожить. Молоко, творог такое я, если в месяц один раз, да и то нету. За мясо и забыть надо, потому что оно очень дорого.
950 гривень умить розходиться на ліки та наїдки. Та оскільки Ганна Йосипівна не може ходити, сусідка Мар'яна допомагає їй прибирати у хаті та купує все необхідне у магазині.
Треба піти аналізи здати або ще що то до врача ходжу, допомагаю.
Вона все мені допомагає, воду принесе.
Ну, і з фінансовим тим я не допомагаю, бо доходи тяжко. Так чим можу, тим поможу. А як треба би більше, або нема можливості.
Про ремонт та новий одяг мова не йде, хоча стріха над головою от-от впаде, а вхідні та міжкімнатні двері б'ють усі рекорди за кількістю шпарин. Та жінка, яка живе менш як на 1000 гривень, мріє зовсім не про матеріальні речі.
Немає значення, що скільки мені років, чи що я би ще хотіла жити, я хотіла би зі своїми внуками, я їх дуже люблю, допомогти їм нічим нема.
950 гривень у місяць, мінус півтисячі на ліки та сплату комуналки. Залишається всього 450 гривень. На день це 15 гривень. Що ж можна купити за ці гроші? Відповідь очевидна – практично нічого.